Доброго дня, я Майя Ходирева, лайф-коуч, копірайтер та автор каналу Помаранчеве небо. І сьогодні за ранковою кавою я розповім вам, що допомагає мені ефективно навчатися. Можу сказати, що процес навчання зараз він в мене вже в моєму житті на постійній основі, тому що та інформація, коли, що актуальна сьогодні, вона може бути зовсім не актуальна вже завтра. Наш світ настільки швидко змінюється, з'являються якісь нові методики, пристрої, прилади, і треба тримати руку на пульсі, щоб, ну, бути сучасним, сучасною людиною. Особливо змінюються такі галузі, як маркетинг та копірайтинг, оскільки я займаюся і копірайтингом, і маркетингом, то я постійно щось читаю по цій темі або проходжу якісь вебінари та курси. Також я постійно навчаюся, це більш тривалі курси, якимось новим коучинговим інструментам, вивчаю психологію, тому що я працюю коучем, в мене є індивідуальна коучингова практика. А також я створюю такі навчальні програми, на яких люди можуть сам, самі опанувати якусь тему. Отже, процес навчання, він зараз в мене вже на постійній основі, але я зрозуміла таку річ, що коли слухаєш вебінар, наприклад, і там людина щось розповідає таке дуже важливе навіть, дуже потрібне для тебе, але через десять хвилин мозк, він відключається. І мені дуже важко концентруватися на слуханні. І тоді я стала відкривати різні сайти, там дивитися якусь цікаву там ще інформацію, паралель, паралельно питати, намагатися слухати. І в мене це не дуже добре виходило. Я розуміла, що після того, як я просиділа два, дві години і слухаючи вебінар, я дуже мало з цього вебінару винесла. Потім я шукаю ще час, щоб ще раз там якісь куски переслухати. І, і потім ще час, ще час, тому що через, через десять хвилин вже увага, вона кудись вивітрюється. І тоді я згадала, що я взагалі-то скрайбер, я навчалася скрайбінгу, і я можу робити м, такі візуальні конспекти. І тоді я почала кожен вебінар, який я слухаю, кожну лекцію, яку я слухаю, е, занотовувати у вигляді візуальних конспектів. У мене є такий чудовий такий блокнотик, от ось такий, бачите? І в ньому я роблю скрайбінг лекцій та вебінарів. Отже, бачите, як це виглядає скрайбінг. Це візуальні конспекти, візуальне конспектування. Це перш, один з перших конспектів. Я їздила до бізнес, бізнес-сніданку і там робила отакий конспект. І потім цей конспект передруковували і роздавали всім, хто приймав участь у цьому у цьому, цій, цій справі. Але коли я починаю, роблю конспекти тільки для себе, я не люблю використовувати маркери та лінери. Бачите, тут використані маркери. Чому? Тому що вони, оці маркери та лінери, вони з зворотньої сторони листа залишають отакі неприємні плями. Отже, коли я створюю конспекти для себе, я не беру ані маркерів, ані лінерів. Я користуюся гелієвою ручкою та кольоровими олівцями. І мені, мені цього достатньо. Ось, ось бачите, отакі появляються, з'являються в мене конспекти. Ось, бачите, цей скрайбінг. А, що, що ще вам показати? Ось, це теж скрайбінговий конспект. Ось скрайбінговий конспект. Можу сказати, що ці конспекти мені допомагають не тільки, не тільки вивчати, за, ну, інформацію получати і відразу ж її запам'ятовувати. Ці конспекти мені допомагають ще, коли я щось хочу в пам'яті відновити. Я швидко, хвилин п'ять-сім мені достатньо, щоб оцю всю лекцію швидко переглянути, і я згадую, про що там було, які там основні моменти, і навіть згадую дуже добре деталі. Якщо ви хочете навчатися ефективно, то я м, пропоную вам це мистецтво скрайбінгу опанувати. І я зараз проводжу курс, який називається «Скрайбінг. Візуальні конспекти», але він російською мовою, но, але там дуже багато такої практики, і ви зможете отакі конспекти робити для себе. Це допоможе вам ефективно навчатися, швидко згадувати те, що ви вчили, не буде ніякої зубрьошки, і ви допоможете своїм дітям яскраво навчатися, тому що просто зубрити – це дуже-дуже важко. А коли малюються такі конспекти, то є певний релакс, є певна доля гумору в цьому, і дуже-дуже добре запам'ятовується люба будь-яка інформація. Якщо в мене будуть ем, читачі, які е, захотять <clears throat> пройти курс зі скрайбінгу саме українською мовою, хоча б три людини захоть, ну, висловлять таку, <clears throat> таке бажання, то я проведу курс українською мовою. Пишіть або приєднуйтесь до діючого російськомовного курсу.